Ошатні сукні та святкові костюми. Випускники ліцею на подвір'ї навчального закладу отримали свідоцтво про закінчення школи. Серед них сім золотих медалістів та три срібних. Випускники з надією дивляться у майбутнє, сподіваються, що їх подальше доросле життя складеться якнайкраще у мирній країні.
Емоції дуже хороші, хоча е, я очікувала по-іншому зовсім зустріти е, останній дзвоник для себе, але це не я не втрачаю позитивні емоції. Я дуже рада. Я закінчила школу, я вступила туди, куди я хотіла. І в мене все добре, я продовжую по спорту, я люблю свій спорт. Я продовжую займатися спортом, я продовжую жити. Я вільна від школи, я закінчила з, з срібною медаллю, тому все добре.
Емоції позитивні, е, надії на те, що буде мир. Поступлю в омріяний е, заклад ви- для здобування вищої освіти. Е, І сподіваюся, що, е, що все буде добре, як в мене, так і в нашої України.
Насправді дуже радісно, що ну, таке свято нам влаштували, це дуже круто. Але, звісно, сумно, що я закінчую школу, це навіть не віриться в це, якщо чесно. Дуже сумно. Сподіваюся, що в кожного з нас гарно складеться життя, що нам всім пощастить в майбутньому, що у всіх все буде добре.
Ну, я щаслива дуже, що закінчила школу, е, до речі, ліцей, хімічний клас, і я хочу ну, вступати у медичний також, продовжувати цей шлях далі. Ну і закінчила з відзнакою, <laughs> тож є всі шанси.
Привітав з важливою подією тепер вже колишніх учнів директор ліцею В'ячеслав Василенко.
Хотілося б подякувати нашим З С У, нашим славним захисникам і захисницям, адже завдяки ним ми, адже завдяки саме їм ми можемо проводити такі церемонії, та що там говорити, саме завдяки ним ми можемо жити. Зараз складний і буремний час, але я впевнений, що кожен з вас займе своє місце в цьому житті. Тому бажаю вам, щоб всі ваші плани, мрії здійснилися і щоб ви були саме майбутнім України, адже саме вам відбудовувати нашу державу після перемоги.
Завітали на свято шосткинський міський голова та представники управління освіти. Від них навчальний заклад отримав подарунок.
Шановна молодь, я вітаю вас з завершенням знаного навчального закладу в нашому місті. Дякую керівництву ліцею, дякую викладачам, дякую батькам, що підготували таку красиву, розумну молодь у нашому місті. Бажаю всім молодим і немолодим легкої і щасливої дороги. А нашій Україні, щоб швидше ми всі разом, гуртом завоювали мир. Святом вас вітаю!
Закладу освіти хочу подарувати від місцевої влади та управління освіти ноутбук. Будь ласка.
Класні керівниці дали своїм тепер же колишнім учням останні настанови перед їхнім виходом з ліцею, а ще подарували пісню.
Там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла, подивися, як підходить світлий місяць до лиця.
Я бажаю, щоб якомога швидше скінчилася війна, щоб всі ви мали змогу навчатися під мирним небом у вільній Україні.
Де б ви не були і куди б не занесла вас доля, ніколи не забувайте, що ви українці, і пишайтесь цим гордим ім'ям. Я в вас вірю.
Закликали вчителі також не забувати про рідний навчальний заклад та приходити у гості.
Якщо це необхідно, то ми в школі також вас завжди підтримаємо. Приходьте за порадою, за дружним плечем, можливо, поплакатись, можливо, інколи ні, інколи поплакатись, а в основному завжди розказати про свої досягнення, про свої успіхи у всьому.
Батьки ж своєю чергою пишались досягненнями своїх дітей.
Я вітаю свою доньку Казановську Софію. Вона медалістка. Щиро дякую всім вчителям, які доклали до цього чимало зусиль. Ну, звичайно, побажати їй міцного здоров'я, успіхів, впевненості в свої сили. Ну, а всім випускникам також мирного неба над головою, всіх, щоб всі їхні мрії здійснилися.
Загалом з Шосткинського ліцею відкрили двері у нове доросле життя сімдесят три випускники.